Протокол даний.
Члену комісії.
Спостерігачам вам сказали, а не члени, ну ж то ж, так? Спостерігачі.
Дозвольте, я знайомлюся.
Це не нам.
Це спостерігачам
Це нам дали.
Це
Це нам дали. У нас протокол лише.
Ні, бумажки на столі, пожалуйста.
Я маю право знайомитися з усіма документами.
Забирати з стола.
Володя, не
Не маєте права. Шумєк забирав список з стола.
Тут люди сидят. Вроде бы встать.
Це не з 300, 309.
Ні.
Що?
Якщо хочете почути мою думку, запитайте.
Так, ознайомитися спочатку.
Я знаю, а 309 теж зачепили.
У нас 309 були не неправильний акт.
Це теж технічна помилка. А ще яке рішення? Чого?
Я рішення не приймаю.
309.
А там все добре?
По двом дільницям мова йде.
Ідея підмовляти.
Це по двом дільницям йде мова після того, як здавалися
Ідея підмовляти.
Ще раз.
Ідея пішли підмовляти.
Після того, як здавалися протоколи в районну виборчу комісію.
Що?
По двох дільницях зійшлися цифри. Повернули протоколи, зійшлися цифри
І ця, вона все ж
По двох дільницях.
Ну так, ми ж
Територіальна комісія має повернути
Ну, так, какой правильно?
Територіальна комісія не зобов'язана Не має права повертати.
Ні, а какой правильно? Ми відки знаємо, какой правильно?
Вона відправляє їх на доопрацювання.
Анатолій Степанович, ви вирішуєте, ви розглядаєте ці чи не вирішуєте? Якось вирішуєте, чи ви хочете
309 аж не при чому тут.
Там не зійшлися
щось вирішуєте?
Так дивіться, всі
Що має значення?
Вони зараз додали.
Це не має значення.
Ну ми перераховуємо.
Тому що ми перераховуємо, там всі цифри сходяться.
Мы не знаем, что они давали.
Тільки що об'яснив, чому мова йде про один.
Мы рахували, що вони нам
Тільки що вам об'яснив.
Ну, чому я
Це спостерігачам далі, членам комісії, а це нам.
А що
І разниця, не така разниця. Що разниця? Ми відки знаємо, що разниця.
Ми ж не знали, що спостерігачі.
Ну, вот они доказательства.
309.
Звідки ви знаєте, що зараз?
Ну,
Вже время.
Ми можемо
То що там чого
А время там яке?
Так,
Дай чого день у вас на дільниці.
То ми дали дні.
Я вам поясню, що це процедура. Якщо не хватає голосу,
Так.
це називається карусель.
Це називається
В інтернеті. Ну, міняється, є відповідні факти.
Що?
Ні.
Всі бюлетені.
А за яку? Ну, я не за ту кажу.
За 309 всі бюлетені.
Анатолій Степанович.
Всі талони. Всі.
Дивіться, ви мені знову задаєте, я вам сказав, що це було по рішенню районної комісії, так як було правильно оформлено.
А по Романківцях, коли провіряли 31-го я провіряла. Які розбіжності були? На одній і на другій дільниці одинаково. І все пройшло.
Нічого не пройшло. Все в комп'ютері, в Чернівцях все переробили, зняли два бюлетні, а зараз нема Солошівки і Злопотово погашене. Все, що є порушено. Нема погашених бюлетнів.
В двох дільницях Романківцях 20, 62, 2062. І на другій 20, 62, 2062 чоловіка. Як може бути 4 тисячі, а проголосувало 3 тисячі? От зараз в Чернівцях розбираються з Романківцями. Чому 3 тисячі прийшло, а бюлетнів а вийшло 4 тисячі.
Вже зійшлися всі Все, що
Заховали 6 талонів, оголосили 936, а вийшло 930.
Не було це, але треба зібратися і вивести на край.
Так це не йде по Романківцях, а йде по Сокирянах.
А яка разниця, якщо з Романківця можна прийти до Сокирянах не можна.
Я питання.
Ну чому?
Вони ще не прийняли рішення перераховувати в Романківцях. Де?
Ще не прийняли.
Що на завтра рішали на коли. У них технічна перерва оголошена.
Який перерахунок? Ми чекаємо рішення.
Грубно хай перераховувати 90 грубо.
Це що, погано, якщо люди йдуть на 97% на вибори?
Мене родичі
Всі розумні.
Це значить,
Ми все знаємо. Ми на дільницях
Аж самому все грубо в Києві.
Вже прямим текстом кажуть.
Там є ТВА приїжджала знімати.
Так.
Де?
Ну, що, знімали днем 12 часу.
А є відео?
Ну, в мене нема ТВА.
Треба подивитися.
Так, всі пішли.
Впало і розбилося.
У мене родичі з Лужка, а за них проголосовано.
Члени комісії.
Так.
Що, висказується кожен член комісії?
Значить, члени комісії, прошу проголосувати за те, що ми, чи ми скасовуємо постанову номер 36 і сьогоднішнє рішення нашої комісії буде вже остаточним. Чи... Так, все одно, для питання. Тому що рішення, тому що всі, фактично ті всі перше питання розглянуто правоохоронними органами, так, нам не війшла заміха. Тут же ж це, якщо ми здали, що по всіх дільницях все пішло з плюсом, лишалося дві дільниці, так? Які вказано у цій самі. Прошу проголосувати, хто за.
Я кажу своє мнення, я висказую. Вчора наша комісія прийняла припинити роботу і чекати рішення суду. Я за те. Я не голосую сьогодні.
Та чекай, все твоє, ти ще не проголосуй, ти вже сказала своє.
Я не голосую, бо ми вчора припинили.
Зараз все понятно, процедура йде. Пожалуйста, хто?
Я теж за таке.
Ждемо рішення суду.
Рішення суду буде.
Рішення
Рішення суду буде, тоді буде.
Значить, прошу проголосувати. Хто за те?
Анатолій Степанович, ви маєте виконати рішення суду.
Почекайте, не тисніть на комісію.
Вибачайте.
Це є члени комісії, вони приймають рішення.
Ми ждемо рішення суду, то що ми будемо?
Тож ми казали вам, що сьогоднішнє це рішення дати додаткові ці дані.
Анатолій Степанович, я наголошую, вам суд сказав сьогодні привести у відповідність всі ваші документи, які двояко трактуються.
І переніс справу завтра на 10:30.
На цій підставі було. І то, що суд розглядається справа в суді,
Надати документи.
Надати ті документи, які ще не додані, от і чекати рішення суду.
Виправити ті недоліки, які є, які двояко трактуються, щоб ви могли судові нормально пояснити, які ви рішення прийняли. Тому що у вас написано розглянути докази, ви самі пишете в тій постанові. Дайте, будь ласка, ту постанову. Я маю право на це говорити.
Вот постанова.
Ви послухайте просто, що ви прийняли.
Стань на камеру.
Про розгляд нашої скарги до Сокирянської міської виборчої комісії, про розгляд наданої скарги до Сокирянської міської виборчої комісії від кандидата на посаду Сокирянського міського голови, кандидата в депутати Сокирянської районної ради по багатомандатному виборчому округу від районної партійної організації «Аграрної партії» Козака. Виступили голова комісії Лисий МВ, який повідомив про те, що надійшла скарга від кандидата на посаду Сокирянського міського голови, кандидата на всі регалії Козака ВВ, в якій вказується, що під час організації голосування, підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці та встановлення результатів голосування на місцевих виборах 25 жовтня 2015 року встановлено порушення закону України про місцеві вибори. Ви не зазначаєте в своїй постанові. Я вас просив, надайте мені докази, які порушення були. Мені відповіді не надала комісія. Я це підтверджу під камеру, ви всі теж підтвердили.
Бо у нас не було їх.
Не було. В той же час, одночасно з цим, ви пишете, вирішили розглянути скаргу про порушення закону України про місцеві вибори, вивчити факти порушення та здійснити перерахунок бюлетенів виборчих дільниць. Скажіть, будь ласка, ви факти вивчали? Ви бачили документи? Вам їх хтось не надавав? У вашій присутності Козак сказав, що ним під час подання скарги документи не подавалися. Ним копії, зауважую, додані на даному засіданні і доповнена скарга. Ці докази є недопустимі. Вони по закону не мають бути прийняті, не мають права розглянуті вашою комісією. Комісія має розглянути тільки скаргу і ті документи, які були подані під час її подання. На даний момент немає. З вашого протоколу виходить, що у вас або де слово пропущене, або ви вирішили без документів, без доказів вирішили здійснити перерахунок голосів. Ви оприділіться, що ви вирішили. Почитайте уважно слова, не приймайте швидко. Уважно почитайте, що ви вирішили. Ви підтверждаєте, що вам документів, і він підтверждає, вам документів не надано. Ви маєте вивчити,
Я підтверждаю, що я пояснив комісії, де
що ви, не перебивайте,
Вашу
що ви рішення прийняли перерахувати? Яке рішення ви прийняли?
Чи було прийнято рішення 25
І суд сказав, приведіть, протактуйте судове, дайте пояснення, чи ви ознайомилися, чи не ознайомилися, і яке рішення ви прийняли. Чи ви мали прийняти рішення про перерахунок після вивчення документів? Почитайте дословно і вдумайтеся в кожне слово.
В його скаргі написано, що не вистачає 150 протоколів.
Чуєте, ну ми що, приймаємо це, скасовуємо, так? Приміняємо і можемо розглянути ці документи?
Якщо ви хочете почути мою думку, на даний момент, це моя думка, я маю право виразити вам. Моя думка — скасувати цей документ і прийняти нове рішення відповідно до чинного законодавства.
Ну, рішення у...
А моя думка, всі ці матеріали є в суді.
А чинне законодавство перед вами на столі. Відкривайте і читайте. І все.
Чи були порушення?
Є порушення.
Чи
Перераховано.
Ну, є, ми побачили, є порушення.
Є порушення, там написано є порушення. Що ці порушення вплинули на волевиявлення людей, так? Неправильно оформлені протоколи, вони вплинули на волевиявлення людей. Сидів мер, значить, за столом коло жінки, ну так як сидів, чи воно вплинуло на волевиявлення людей?
Чи комісії?
Чи хтось на волевиявлення людей впливає? Це ви маєте визначити.
У мене, я зайшов.
Ви послухайте.
У мене запитання, у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, ви крім скарги, що бачите?
А якщо лишиться завтра в суді ці самі документи, то що?
Є там, де їх подали оригінал.
І тоді суд прийме рішення сам.
Ні, ви маєте сьогодні прийняти будь-яке рішення.
Так.
Будь-яке ви хочете.
Будь-яке рішення.
Ви маєте прийняти рішення.
А якщо ми лишимо це рішення, що?
Ну, попробуйте.
Попробуйте рішити.
То що, буде тюрма?
Тюрми не буде.
Я нічого не кажу.
Ви ж самі собі протирічите, дівчата. Ви самі собі
Тихо! Тихо!
Завтра засідання суду.
Ви можете всі поїхати на засідання.
Приїхати на засідання суду. Якщо вам не надоїть цей весь процес, приймайте це рішення.
В принципі, ще раз повторюю.
А це не тиск, Василь Васильович.
Ні, це нормально сказано, це особиста думка.
А це не тиск.
Це особиста
Ви не праві, Василь Васильович.
Записуємо, да, определяти.
Ви не праві, Василь Васильович.
Ну, у нас лише ви праві.
Подивіться, ні, не я, а правда.
А правда, я вам скажу, що такий був 2002 рік, ви пам'ятаєте, де працювали, так?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, що було, так?
Так, ще історія.
Теж мені казали, що ніхто не пересчитає.
Так, все, хватить. А то я зараз все.
Не праві, ви самі собі протирічите, дівчата.
Все, тихо! Тихо!
Ви знаєте, якщо...
Тихо!
Якщо ви, Василь Васильович, хочете йти на зустріч людям, підіть правдивим шляхом з цими людьми. Тільки правдивим.
Я предлагав пересчитати, розійтися.
Он казали люди всі, що ви тиснули, коли ви тиснули? Тиснули, тиснули. Вони прийняли правдиві рішення.
Є ж відео, що ж тиснули, ви в суді його даєте.
І сьогодні ви заставляєте знов їх несправедливо. Не можна так, Василь Васильович.
Значить, є відео, яке додається в суд. Суд рішить, тиснули чи ні.
Чому ви не подали це відео тоді, а зараз подаєте? Неправдиво, Василь Васильович.
Звісно, там виборів.
Мати
Ну, будь ласка, ви заважаєте.
Сільським головою, то йдіть
Не хочу.
Ще раз.
Все.
Ні.
Я останнє слово.
Зараз вийдете всіх.
Останнє слово дайте мені, будь ласка. Ще раз повторюю, скарга подана 28 числа, докази, ксерокопії, не оригінали документів, копії, по яких ви не маєте права приймати їх до розгляду, подані тільки сьогодні.
Оригінали в суді, подані ще 2 дні назад.
Закон вимагає...
Він не доказував.
Дайте я договорю. Закон вимагає при розгляді скарги, щоб були надані докази.
За собою, Михайло.
То ми ж не суд тут. Що ви?
Сам заявник підтверджує, що ним не були надані докази ніякі.
Не перекручуйте факти.
Ще одне питання. Ми скасовуємо наші постанови. Зараз приймаємо рішення. І вже є докази ці. Та що робити?
Ну вони пізно є ці докази. Ми про що
Анатолій Іванович.
Вони не будуть у суд приймати.
Прийняті судом.
То проблеми суда. Ви вирішуєте свої проблеми.
Все правильно, а ви вирішуєте так, як
Анатолій Іванович.
Ну чого ти затикаєш? Дівчата, я постійно від понеділка до вам толкував і говорив, і просив вас. Дівчата, робіть, що написано по закону. Далі, тепер я звертаюся назад. Ви отримали скаргу 28 числа. Ви 28 числа зразу почали розглядати скаргу.
Під тиском.
Ну, пожалуйста, ви 28 числа почали зразу скаргу розглядати. Ви на момент розгляду скарги мали підтверджуючі документи? Не мали. Значить, ви верніться назад, ви верніться трошки назад. Значить, зробіть так, як ви мали би зробити по закону, що написано там, а далі заявник собі, якщо він згідний, то він згідний. Якщо він не згідний, тому є суд. І він подає в суд і доказує вже в суді вашу неправоту. А ви доказуєте в своїй суді свою правоту.
А комісія требувала від мене доказів?
Вот. Значить, дайте
Це є входить в її обов'язки?
Дайте закінчити. Дайте закінчити. Значить, ще раз вас прошу. Дівчата, значить, саме головне це є книжка, це є закон. Не логіка, не я так хочу, не я сяк хочу. Нема цього у юриспруденції, а є чітко встановлено закон. Написано кома, значить кома. Написано крапка, значить крапка. Ще раз вам повторяю, на день розгляду скарги ви оцих матеріалів не мали. Значить, не мали. Значить, ви не мали. Логічно, ви самі себе тоді протиріччя зробили. Тобто вивчити і перерахувати. Ви і не вивчили, і не перерахували. Якби ви вивчили, то ви мали тоді прийняти рішення. То ви мали би тоді прийняти рішення. Микола Васильович, дайте я до цього. Якщо ви починали вивчати скаргу, відкрили закон і дивитеся, що там то-то, то-то, то-то ще має бути. Там такого нема.
І все. Тепер верніться назад, поставте назад на те саме число, яке ви почали, і з того числа далі починайте йти. Ясно, що не буде, як каже консенсус, ясно, що сторона якась піде в суд. Да, така ваша доля, прийдеться просто відповідати свої дії. Але відповідати за на даний момент ви користувалися законом про вибори, у вас є книжка, ви підняли і суддям, колегії суддів, от така то стаття, от така то, одне так працювала. І все. А далі, як ви робите, то це ваша справа. Я на вас не тисну, я просто вам пояснюю, що суд читає, відкриває книжку, веде пальцем і каже, кома, де крапка, де крапка, де е, де е написано. То все чітко фіксується. Тому ви собі подумайте. Якщо треба, щоб ми вийшли, прийміть рішення, щоб ми вийшли, ви собі подумайте собі і зробіть правильне рішення.
Ми можемо і самі вийти.
В будь-якому випадку буде судове засідання. В будь-якому випадку. Но ви подумайте, як ви будете йти до судового засідання, з якими з доказами законними чи з доказами ложними. І все. Вас зараз суд перше спитає. От то, що я вам розказував, то саме почне питати.
Ваша судьба в ваших руках, дівчата. Члени комісії.
А що мають замначальники міліції тут мати?
Ваня.
Начальники міліції мають мати. Вони що, правоохоронні?
Ваня, міліція є, вона охороняє територію свою.
Там
Так. Давайте рішаємо.
Я не можу, я ще раз говорю, я не можу, я не маю права вам сказати, яке ви рішення приймете. Я просто кажу, приймете рішення закону. Хоча в мене є рішення, і я це рішення, якби я був на місці вас, я би прийняв рішення, я це рішення не відставив перед судом.
Якщо треба, ми вийдемо.
Я не боюся. Нехай приймають, нехай приймають, нехай я не рада за камеру. Я людям просто розказую. Нехай приймають рішення, перераховують, перераховують на закон. Я не абсолютно їх не підставляю. Я в даному випадку їх не підставляю.
Значит, это отменить надо. Вот, и ждать решения суда.
Так, значить, я пропоную, чуєш, значить, я пропоную дати 5 хвилин. Так?
Правильно.
5 хвилин робочої перерви. 5 хвилин.
Але всі, всі, крім
5 хвилин всіх. 5 хвилин. Це не буде закон, тобто.